Такі люди можуть відчувати відокремленість, вони можуть відчувати, що ну, там, їх не розуміють. Ну, не розуміють не ті слова, які говорять, да, а їх почуття не розуміють. Вони можуть відчувати, що е, ну, вони не розуміють почуття інших людей. Вони не можуть зближуватися з іншими людьми. А, вони можуть поговорити про емоції інших людей, там, намагатися розібратися в емоціях інших, але зовсім не можуть розібратися у власних емоціях. Так, депресії, істерики, зриви. Ну, ви знаєте, що люди, у яких чандра з'єднана з кету, вони можуть, це от може їм допомагати. От, знаєте, буває такі, ну, там збираються, да, люди і розбирають різні життєві ситуації, розбирають емоції інших людей. Ну, там, а як ти переживав, а чому це було? Не один на один з психологом, да, а от буває такі от, ну, якби групи збираються. От таким людям треба е, збиратися не на один на один з, з психологом, а їм треба збиратися в таких групах. Тому що коли вони переживають емоцію іншої людини, ну, чують, да, про неї, там говорять, там, ну, там починають щось там проговорювати або просто чути, вони можуть вивести або підняти оці свої поховані, забетоніровані емоції. Оце їм дуже сильно допомагає. Е, так, якщо е, в гороскопі жінки, це ж все, що ми говорили, це дуже сильно стосується жінок. І це їх турбує, і це буде проблемою, ну і вони трошки такі будуть на цьому зациклені. А от якщо ми говоримо це про чоловіків, то чоловіки от дуже сильно за свої емоції переживати не будуть, вони будуть занурені в емоції інших людей. Вони частіше за все, такі чоловіки, вони шукають собі дружину і якнайшвидше. Такі чоловіки хочуть одружитися для того, щоб біля них була дружина, в чиї емоції вони будуть занурені. Ну, не у власні, вони у власні емоції ні, не заходять. Оце така маленька різниця між е, чоловіком і жінкою. Тому що, ну, жінки важче чандру, враження чандри переживають, ніж чоловіки. Ну, все ж таки, знаєте, ну, чоловіча енергія, вона така більш груба, не така чуттєва.